Давайте розглянемо, як в'язати резинку два на два. Ось так виглядає цей узор. Чередуються два стовпчики лицьових петель, потім йдуть дві виворітні петлі, знову дві лицьові, дві виворітні і так далі. Цей узор виглядає однаково як з лицьового боку, так і з виворітного. Тобто цей узор двосторонній. Резинка два на два достатньо еластичний узор. Він добре розтягується, а також тримає форму, тому його використовують для в'язання манжетів на рукавах, а також для в'язання самостійних виробів, таких як шарф, снуд, пов'язки на голову. Як же зв'язати цей узор? Спочатку треба набрати петлі, їх кількість повинна бути кратною чотирьом. По чотири петельки і обов'язково набираємо дві додаткові петлі для крайових петель. Першу петлю знімаємо зі спиці на спицю, не пров'язуючи її. І далі в'яжемо дві лицьові петлі, одна і ще одна. Тепер нитку перекидаємо перед роботою і в'яжемо дві виворітні петлі. Дві виворітні. Ось у нас перемички виворітних петель. Знову ниточка за роботою і пров'язуємо дві лицьові петлі. Пров'язали дві лицьові, нитку перекидаємо перед спицею і в'яжемо дві виворітні. Одна і друга. І так повторюємо до кінця ряду, чергуємо лицьові, виворітні, дві лицьові, дві виворітні. Коли ми доходимо до останньої петлі, ми її також пров'язуємо виворітною петлею. Ось, після першого ряду вже петлі розподілилися. Дві лицьові, дві виворітні, дві лицьові, дві виворітні, дві лицьові, дві виворітні, лицьові, виворітні, лицьові, виворітні. Краще після першого ряду перевірити, чи правильно розподілились петлі, щоб далі вже не наробити помилок. Переходимо до другого ряду. Першу петлю зняли і далі ми в'яжемо, що називається, за узором. Над лицьовими петлями в'яжемо лицьові. Ось ми бачимо, над петельками лицьових петель знову утворюються лицьові петлі. І над виворітними петлями в'яжемо виворітні. Дивимось, над перемичками виворітних петель знову утворюються перемички виворітних петель. Отже, все правильно. І продовжуємо так далі. Дві лицьові, далі дві виворітні, дві лицьові, виворітні, лицьові і до кінця ряду продовжуємо в'язати по дві лицьові, дві виворітні. Уважно слідкуйте, щоб не збились. Останню петелечку також пров'язуємо виворітною петлею. Бачимо, після другого ряду узор уже починає добре вимальовуватись. Дві лицьові петельки йдуть, дві виворітні, знову стовпчики лицьових, виворітних, лицьових, виворітних і так далі. І так продовжуєте далі. Коли пров'язано більше рядочків, узор стає вже більш чітко видно. Ось так він повинен виглядати. Впевнена, у всіх все вийде. Бажаю успіхів!